Три години дня, це у нас остання перерва. Зараз розкажу, що тут відбувається. Коротше, вже майже закінчили. Це у нас головний кран, який перекриває воду на всю е, багатоповерхівку. Ми його встановили ще давно. Ось це у нас труба, яка заводиться від міста, і її завели під невеличким нахилом. Через це нам е, довелося трошки отут перегравати цей нахил і, ну, і додатково зсунути трошки ближче до стіни ось цю всю конструкцію. Маємо water meter, маємо gate valve, після цього strainer, це у нас фільтр грубої очистки. Після цього dual check valve, backflow preventer, тобто засіб, який запобігає зворотному потоку, щоб е, не було в жодному разі зараження води в місті, якщо ми маємо якесь зараження отут після е, в нашому будинку, наприклад. Після цього поток розподіляється на low pressure, тобто половина будинку живиться завдяки, ем, завдяки чому? Завдяки звичайному тиску від міста, яке у нас зайшло звідти. І інша половина будинку, четвертий, п'ятий, шостий поверх, живиться у нас після помпи. Це у нас помпа підвищення тиску. Bust, buster, not buster. <laughs> Booster, booster pump. Booster, buster. <laughs> Оце я даю. Коротше, тут у нас такий крантик невеличкий, чотири дюйма всього лише, який перекриває подачу на е, верхні три поверхи. Потім ідуть гілка, так звана branch, яка підключає оці два е, expansion tanks, тобто розширювальні бачки. А ось ці два у нас будуть підключені до low pressure size. Side, size. Окей, даю. Так, що ще розказати? Ну, отак от, в принципі, все відбувається, виглядає. Вирішив зняти в процесі, поки ще не закінчили все робити. Приблизно півтора тижні ми тут е, працюємо. Не так, щоб дуже сильно в нас хтось жене, чи не дуже поспішаємо. Інколи треба почекати, поки матеріал приїде, то робимо щось інше. Тут, наприклад, треба було почекати, то робили одне, потім друге. Так, в принципі, добре, коли можна більш-менш в теплі попрацювати взимку. Останок покажу наш робочий стіл, який ви вже побачили. Зроблений він із просто фанери, яка лежить зверху на конструкції. А всередині тої конструкції приходить ось цей backflow preventer. Він отам внизу знаходиться, щоб його не пошкодили при транспортуванні, щоб він нікуди не покотився.